Депутатський день у стінах Рівнеради. Міські обранці сьогодні оцінювали перспективи та можливі шляхи розвитку Рівного. Першим депутати вивчили питання енергоефективності в дошкільних закладах міста. Презентована програма передбачає утеплення садочків за кошти приватної структури.
Енергосервісна компанія, яка виявилася переможцем, починає проводити заходи, вкладаючи туди свої кошти. Досягає якогось рівня і замовник за рахунок зекономлених коштів починає оплачувати за ці заходи.
Як працює такий механізм? Приватна компанія проводить енергоаудит освітнього закладу. Здійснює весь комплекс робіт із енергоефективності – утеплення, заміну вікон та дверей, встановлення чи модернізацію системи опалення. Всі роботи виконуються за кошти підрядника, тобто місто не витрачає жодної гривні. Результат – зекономлені кошти на енергоносіях. Ці гроші і підуть на оплату послуг енергосервісної компанії та виплачуватимуться протягом семи-дванадцяти років залежно від умов контракту.
Ми закладуємо свої прибутки у вартість договору. Ми несемо ризики певні, ми закладуємо туди інфляцію і прибутки, на цьому і заробляємо.
Такі проекти уже реалізували у Вараській та Дубенській громадах. Ініціативу оцінили у владних кабінетах Рівного та попри те, що це доволі зручний механізм, який не передбачає використання бюджетних коштів, з масовою його реалізацією ніхто поспішати не буде. Та й тендер на такі роботи не оголошували.
Там тридцять один заклад, який вони оглядали, робили енергоаудит. Я думаю, що ми можемо деякі вибрати і показати, що от як наскільки воно економить, зробити деякі в цьому році і на прикладі вже інших років показати, наскільки ми воно заощаджувати, заощаджувати буде місто коштів.
З початку дві тисячі двадцять другого року в міській раді зайнялися цифровою трансформацією. Перед депутатами звітується Євгеній Іванішин, який і курує цей напрямок. Окрім реалізованих проєктів, обранцям презентують новий інструмент взаємодії громадськості із владою.
Громадянин там чи на смартфоні, чи на планшеті, чи на комп'ютері може відмітити проблемну якусь ділянку, там, чи яму, чи непрацюючий світлофор, чи там, не знаю, незаконно встановлену тимчасову споруду, і до вирішення цього питання підключиться міський, міськвиконком і його фахівці.
Повноцінно така система запрацює за декілька тижнів. Схожа працює у Вінниці. Основне завдання інструменту – пришвидшити реакцію на проблеми в місті. Тепер жодних письмових заяв від громадян та очікування в чергах. Повідомлення про порушення благоустрою, аварійну ділянку чи іншу комунальну проблему відразу потраплятиме до відповідального фахівця міської ради. На завершення депутатам презентували систему комплексної безпеки у навчальних закладах без залучення коштів міського бюджету. Завдяки встановленню сигналізації та відеоспостереження у школах і садочках планувалося заощадити кошти, що йдуть на заробітну платню охоронцям освітніх установ. Та до такої ініціативи міські обранці поставилися скептично. Михайло Присяжнюк та Богдан Корбяк. Телеканал ITV.